Нема шоколаду, нема сніданку, сказав Чарльз Дікенс і був правий. Сьогодні шоколад міцно влаштувався в раціоні сучасного людства. Його їдять, п'ють, дарують, ним пишаються, захоплюються, йдуть у гості, освідчуються в коханні. Гіркий чи солодкий, білий чи з начинкою. Кожен обирає на свій смак. Сьогодні, одинадцятого липня, шоколадомани святкують День шоколаду. Цікаво, а чи є такі у нашому місті?
Да, конечно, я я это знаю. Э, б- насколько, как меня, если не подводит память, э, про- этот праздник придумали еще французы в тысяча девятьсот девяносто пятом году. А также они называют, э, шоколад называют э, пищей богов или э, черным золотом.
А ви будете відмічати День шоколаду?
Э, Да, конечно. Э, Сегодня куплю пару шоколадок молочных, э, заварю чашечку заварного кофе, вечерком выпью перед сном.
Люблю молочный, конечно, по-честному. Люблю очень молочный шоколад. Вообще люблю я сладости, люблю все.
Как-то будете праздник отмечать, там, накупите шоколаду?
Конечно, буду своих внуков угостить. Сладкий стол накроем мы для всей семьи. Сядем, конечно, попьем чайку с шоколадками или кофейку, что есть.
Я шоколад люблю, але святкувати не сильно.
А який любите шоколад?
Білий. Білий міленіум, таке, з, з оріхами, з ізюмом.
Типа да.
<laughs> Такого.
А ви який любите шоколад?
Молочный. Тоже с орех.
А там, щоб святкувати, прикрасити будинок цукерками, шоколадками.
Знаєте, <laughs> трохи не привикші <laughs> до такого.
А, не.
Просто купите шоколадку вдома, ввечері ще.
Ну, можна не одну купити, можна купити всім по пару <laughs> цих шоколадок.
Да. Да. И наїсться.
Можна пригостити своїх дівчат.
Да.
Та ви що? Будемо святкувати.
Всесвітній день шоколаду, одинадцятого липня.
Ага, ну зараз купимо, будемо шок... см- е, сма- е, святкувати. Любимо шоколад. Ми будемо святкувати, бо я, я дуже люблю шоколад. Діти в мене люблять шоколад. Ну, внуку ще не даю шоколад. <laughs> Да, три роки.
Маленький. А як будете святкувати? Прикрасити будинок шоколадками, накупити цукерок?
Ні, ми купимо цукерок і підемо на пляж. До моря. Знаємо.
По дорозі йшли, вже знали вже.
Будете святкувати?
Ну,
Навірно.
А як накупити шоколаду?
Наїмося шоколад.
Черный, без всяких добавок.
Щоб був натуральний?
Ну, конечно.
Знаєте?
Да.
Будете якось святкувати?
Да, да.
А як?
Купимо якогось шоколаду. Будемо їсти. Да.
А якого? Який ви любите шоколад?
Білий, молочний, чорний.
Будем. Купили торт, шоколада пол. Будем гостей понимать.
Какой любите шоколад?
Э, черный.
Я страшная сладкоежка и не представляю своей жизни без шоколада.
Какой шоколад вы любите?
Молочный. Мне мама дает деньги, я покупаю шоколад.